У Палаці мистецтв музею «Дрогобиччина» відбулося відкриття виставки «Скарби графа Лянцкоронського» із музейної збірки. Дорогоцінні експонати вперше представлені на огляд після ґрунтовної наукової реставрації. Відреставрував пам'ятки сімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя Національний науково-дослідний реставраційний центр України. У відкритті виставки взяли участь гості з Києва, Львова, консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Серед гостей були Герой України, генеральний директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький, генеральний директор Національного науково-дослідного реставраційного центру України Світлана Стрельнікова, директор Львівської філії цього центру Мирослав Попович, міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський, секретар міської ради Тарас Метик, відомі мистецтвознавці, історики, громадськість. На виставці можна було побачити графіку, європейську порцеляну, зброю, медалі, книги з особистої колекції графа Кароля Ланцкоронського. Граф Лянцкоронський – відомий державний та громадський діяч, колекціонер, мистецтвознавець, письменник та мандрівник. Він зібрав колекцію шедеврів світового рівня, що вражала своїм багатством і вважалася третьою за величиною в Австро-Угорщині. Серед найцінніших її творів кілька десятків античних скульптур, які мистецтвознавець привіз до Роздола з археологічних розкопок у Туреччині тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Пізніше в радянські часи колекцію було роздрібнено по різних музеях. Деякі експонати потрапили до Львівської галереї мистецтв, інші – до Державного ермітажу в Санкт-Петербурзі, а ще частина до Дрогобича у фонди краєзнавчого музею. І ось після проведеної реставрації експонати цінної колекції знову побачать відвідувачі. Виставка уже з величезним успіхом пройшла в Києві, і от тепер вона в Дрогобичі.